Кетбой! Совка!
Геко!
Вперед!
Герої в ніч летять, вони нас захистять, відважні та прудкі. Хто вони такі?
Герої в масках, герої в масках, герої в масках, герої в масках. Не спати, рятувати, оберігати.
Ще й треба римувати.
Герої в масках, герої в масках, герої в масках, герої в масках. Герої в масках!
Герої в масках.
Геко рятує Різдво.
О, Коноре, Різдво вже завтра, а снігу й досі нема.
Сніг чудова штука, але ж нам і так весело.
Я не зможу.
Що з тобою? Уже переддень Різдва. Ти не радий?
Я ковзанам не радий. Це я вперше на льоду. Катання — це не моє.
Ми навчимо. Їдьмо, спробуй. Це ж різдвяна традиція, як ялинка.
Так, з вогниками та прикрасами.
А де вогники та прикраси?
О, ні! Куди все поділося?
Де всі іграшки?
І гірлянди.
Навіть зірка з вершечка зникла. Прикрас було багато, і всі такі гарні.
Вони ж не зникли. Хтось поцупив їх вночі.
А як цей хтось туди дістався? Вона висока.
Ми все дізнаємося. І ковзани для цього не потрібні. Герої, треба поспішати.
День серед ночі рятувати!
Ніч. Місто спить, а троє відважних героїв готові постати проти лиходіїв, щоб ті не зіпсували твій день.
Ура!
Коннор уночі.
Кетбой!
Амая уночі.
Совка! Так!
Грег уночі.
Геко!
Герої в масках!
Крадій прикрас піднявся по них високо. Ми теж будемо на висоті.
Друзі, гайда в соволіт! Совозір!
Бачу, та це ж Луна.
Грізні гекони, вона ще й подарунки краде.
А Різдво вже завтра. Діти залишаться без подарунків.
Луно, ану поверни дарунки. Вони не твої.
Аж ніяк, добренята! Мої! Різдвом керую я! Я! Я!
Друзі, якщо відібрати у неї луноборд, вона не долетить до димарів.
Чудово придумав! Уперед!
Я опущу її на землю. Сововітер!
Нетле!
Совко, бережись!
Ой! Геко, швидше забери луноборд подалі від Луни.
Але я ще ніколи не літав на ньому. У мене нічого не вийде.
О?
Бувай, котику! Дарма кігті розпустив.
Ой!
Геко, ти цілий?
Так, я знав, що не впораюся з лунобордом. Вибачте.
Не журися, наздоженімо її.
Соволіт завеликий для переслідування.
Совко, ти лети за нею, а ми побіжимо по землі.
Тоді уперед! Луно, годі тобі!
Що?
Чого б тобі не повернути крадене?
Бо я зовсім не хочу. Відбери мішок, якщо зможеш. Гей, курко, він мій! Ні-ні-ні!
Герої в масках, потрібно сильно потягнути вниз.
Суперкотостриб!
А? Кошеня знову з нами? Цікаво, чи коти завжди падають на лапи?
Кетбой!
Нетле!
А? Геть,
Геть, ні!
Я тут!
Геко, стрибай на луноборд і забери його.
Знову луноборд? Я ж не вмію.
Швидше, Геко, тобі вдасться, тільки спробуй хоч раз.
Ох, звивисті змії! Це ще гірше за ковзани. О! Та ні, я не зможу.
Геко! Ти живий?
От такий я нездара.
Та все, не картайся, ми з Совкою впораємося. Треба наздогнати Луну.
Ха-ха-ха!
Ну, Луно, досить! Припини!
Припини ти, курча!
Аж пір'я дрижить!
Совко!
Ой-ой-ой!
О, я трішки скуйовдила твоє пір'ячко. Вибач.
Суперкотостриб! Геко, лови!
Не чіпай мій луноборд!
Совко, що ж робити?
О, щось у голові так запаморочилося. Боюсь, я не зможу летіти прямо. Ти мусиш заскочити на луноборд і врятувати Кетбоя.
Знову? Я ж не вмію ним керувати.
Ти не знаєш, чи вмієш, бо постійно зістрибував. Спробуй вже нарешті. Тобі вдасться.
Рятуйте!
Кетбой! Твоя правда. Я просто повинен хоча б спробувати. Час бути героєм! Супергеко камуфляж!
Куди поділася та ляклива ящірка? Що? Звідки ти? А! А?
О-о-о!
Ей! Дякую!
Віддай!
Не здавайся! Геко, ти зможеш!
Геко, я ледь тримаюсь, поможи!
Ох, якщо нахилюся, втрачу рівновагу. Тримайся, я поможу, обіцяю. Я повинен стояти рівно і летіти впевнено.
Геко, дивись!
Ого! А що, навіть весело. Ух ти, петля! Треба летіти далі.
Попереду стіна!
А! Прудкі плазуни! Як високо!
Не панікуй, бо розіб'ємося!
Так, обережно. Вау!
Ура!
Так! Я приземлюся поволі.
Молодець! Я знав, що ти не підведеш. Бачиш, варто було спробувати.
Так!
Нетле! Відпустіть мене, геройчики!
Луно, все скінчено.
Так, у нас твій луноборд. Ти більше не крастимеш подарунків.
А це нечесно! Я ніколи не святкувала Різдво, бо завжди сама одна.
Що? Ти сама кожного Різдва?
Тобі, мабуть, сумно?
Слухай, ти можеш провести святвечір з нами.
З вами?
Так, нам же треба повернути всі подарунки та прикраси. Допоможеш?
Так і Різдво відсвяткуємо. Що скажеш?
Добре, мабуть.
Тоді на борт! Мерщій рятувати Різдво!
Ура!
І нарешті останній.
Чудово! А ти, Геко, вже вправно літаєш на луноборді.
Дякую, я більше його не боюся. Він класний. Луно, ти дуже нам допомогла. Можеш забрати луноборд і магніт.
Добре, певно, вам пора додому. А для мене Різдво скінчилося.
Не журись, ми ще не йдемо. Лишилася важлива справа.
Ого, хіба не прекрасно, Луно?
А вже ж. Але тепер Різдво точно скінчилося. А я таки без подарунка.
Зовсім ні.
Ковзани! Але я не вмію кататися.
Не біда, я теж не вмію. Але ми навчимося. Мерщій спробуємо. О, о, о!
О, о, о.
Стрибай, радій, ура, кричи. Ми врятували різдвяний день вночі.
Ми врятували різдвяний день вночі.
Ура! Ура!
Хо-хо! А? Гей, що це падає? Сніжок! Сніг на Різдво!
Піймай сніжинку язиком. Антикрижаний план Геко.
А? Що таке? Лід? Але зараз літо.
Бурульки? О! Ой!
Оце круто!
Тут усе вкрите кригою.
Усі ковзають на кризі.
Скрижаніло все, крім дороги, асфальт сухий.
Що ж це таке?
З'ясуємо вночі.
Герої, треба поспішати. День серед ночі рятувати.
Ніч. Місто спить, а троє відважних героїв готові постати проти лиходіїв, щоб ті не зіпсували твій день.
Ура!
Коннор уночі.
Кетбой!
Амая уночі.
Совка!
Так!
Грег уночі.
Геко!
Герої в масках!
Гекомобіль їздить усюди і по кризі теж поїде. Пропоную
Полетимо на совольоті, роздивимося місто згори.
Так, слушна думка.
Я подумав, що гекомобіль. Ні, ваша правда.
Мерщій, Геко, треба рятувати день.
Стало ще гірше. Крига вкрила вже півміста. Навіть коти із собаками разом зігріваються. Ого!
Ха-ха-ха! Що це? Совозір? Гляньте туди. Це Ромео!
І, як весело!
Я так і знав, що це Ромео.
А що там попереду?
Щось схоже на кригомет. Совко, за ним!
Ага! А я вже зачекався на вас, мої дорогенькі добрі геройчики!
Ромео, що ти задумав?
А хіба не видно? Перетворюю місто на крижаний атракціон. Буду кататися на новеньких лавосанчатах. Ха-ха-ха!
Ха! Майже схопила.
О-хо-хо!
Якщо хочеш покататися, у мене є супергеком'язи. Я можу штовхати лабораторію.
Це тобі не розвага! Хоча мені й весело. Поки ви, денні дурні, ковзаєте та падаєте, я зможу підкорити увесь всесвіт!
Ромео хоче підкорити світ?
Ой, обрив!
Ай! А! Аж пір'я дрижить! Не пролетимо, приземлімося.
Треба його спинити, бо заморозить увесь світ.
О! Тут справді слизько. Ау! Ой!
Ва?
О, фух, дякую, Геко. Ой.
О, може, я схоплю Ромео? У мене чіпкі підошви, тож.
О! Геко, завжди! О, у мене вже є надійний план.
Але з моїм планом ми.
Ви допоможете назад до совольота.
Що ж, я почекаю.
Совко, знайди Ромео совозором, а тоді лети так, щоб він не помітив нас із Геко.
Совозір! Я його бачу.
Вау!
Отже, Геко, я прокрадусь у лабораторію знизу, а ти лізь згори. Тоді перехопимо контроль, поки Ромео нас не помітить. Суперкотостриб! Ха! О-о-о!
Мабуть, просто вітер.
Ха-ха!
Кетбой, мов пантера, застрибує на трубу та лізе нею завдяки... О! Завдяки супер... О! Кетбоя не спинити. А! А!
Ти чого так довго?
Бідне кошеня! Ану геть з лабосанча! Геть!
О!
Кетбой, тікай!
Ой-ой. А! Холодно, я застряг. Розморозь мене, Ромео.
Совко, думаю, я зможу зупинити Ромео. Дивись.
Не зараз, Геко, вертайся!
А!
Ха-ха-ха-ха!
Кетбой, і що тепер?
Про мене забудьте, бо Ромео втече. Швидше ловіть.
Не можете нас догнати, га, геройчики?
О, ми, звісно, супергерої, але Кетбой став суперкрижиною.
А! А!
Потрібен новий план, Геко, негайно.
Саме це я й хотів сказати.
Гей, я знаю, що робити. Ти допоможеш.
У мене є свій план. Добре, що робити?
Ой, совині крила. Так краще. Отже, я обв'яжу кабіну, а ти своєю суперсилою її зупиниш.
Так, але.
А тоді ми вже захопимо кригомет. Все, Геко!
Чекай! О!
Хотіла обдурити генія, га? Курячі мізки!
Суперсовом'язи! Стоп, у мене ж нема суперм'язів.
А! Геко, де ти? Совка в халепі!
Ой! Ой-ой! Пір'я рижий дуже.
Ха-ха-ха! Дві брили льоду на шляху лежать, дві брили льоду від холоду дрижать.
Геко, у мене є план.
Завжди у мене кращий план.
Звилисті змії! Якби я зразу відстояв свій план і застосував свою суперсилу. Час бути героєм! Суперхватка! Втілимо мій план. Ви будете дуже сильно трощити крижану дорогу Ромео. Пограємо в крижаний пінбол.
О, гей, а це непоганий план. Класно! Трощимо кригу.
Ха? Ці льодоголові псують мій прекрасний крижаний шльох. Мені нема куди звернути.
А тепер я покажу Ромео, як триматися на льоду. Суперхватка! Ха! Привіт, Ромео! У кого є суперхватка, то і втримається на льоду.
Дурниці! Мої лабосанчата створив геній! Я! І ніхто з вас, дурненькі добрячки, мене не здолає!
Побачимо!
Так, Геко! Геко!
Ти мене не доженеш. Супергеком'язи!
А! Ні!
Попався Ромео.
Ура!
Герої в масках, пора вас розморозити.
Ура! Молодець, Геко! Твій план був котокласний.
Так, і нам шкода, що ми одразу не послухали.
Ні, я сам винен. Коли є слушна думка, треба вчепитися за неї.
Де всі?
Бачу, Ромео після катання трішки відморожений.
Бридкі геройчики! Ви завжди псуєте мені веселощі!
Геройчики, я вам ще помщуся!
Що ж, досі повсюди крига. І хто її розтопить до ранку? Звісно, ми. Стрибай, радій, ура, кричи. Ми врятували день вночі.
Ми врятували день вночі.
Льоду вже нема. Ходімо гуляти у парк.
Ні, їдьмо на великах.
Але значно краще.
Слухайте, у мене є план, а ходімо в аквапарк.
Чудово! Ходімо.
Ой, цей клаптик я пропустив.